Шановні українці, брати і сестри, шановні українці, сини і дочки Бога. Я сьогодні, Національний Гетьман України, повинен вам сказати, що мене сьогодні запросили в велику поїздку по європейським державам для того, щоб перевести переговори на допомогу Україні, на те, щоб провести повну мобілізацію Російської Федерації, що російський звір, Російська Федерація зовсім з'їхала з глузду і хоче розрушити столиці, прекрасні столиці європейських держав, зламати ту красиве життя Європейського Союзу, яке Європа організувала для себе. Україна буде робити все можливе, щоб цього не трапилось. Але повинна Європа вся допомогти Україні утримати цю навалу бісовських сил Російської Федерації і повністю мобілізуватися, дати Україні зброю, дати Україні ракети Таурус. Я думаю, що я буду в Германії і буду просити великий німецький народ не пожаліть ці ракети для України, для того, щоб ми все-таки зупинили цього ворога і змусили його підписати здачу в полон Україні і ніколи не думати про те, щоб розрушити НАТО і розрушити Європейський Союз. Я буду робити усе можливе, навіть ставати на коліна перед королями, царями, королями європейських націй, для того, щоб вони не пожаліли своїх ресурсів для України, щоб стримати ворога, Російську Федерацію і тих, хто хоче розрушити всю Європу і знищить просто її і зробити її руському. Я не представляю цих диких русських в столицях України. Ні в Берліні, ні в Парижі, ні в Іспанії, ні в Португалії, ніде я не бачу русських і не хочу їх бачити. Вони повинні жити у своїх болотах і нікуди більше не рипатися. Тому ми повинні об'єднатися, об'єднатися зусилля всієї Європи, дати великий супротив і розрушити цю Москву і знищити цього московського біса Путіна, який сьогодні веде всю ету дику і хвору націю і хворі, хворі народи на Європу.
Ми повинні всі ми подумати, які ж треба ліки російським громадянам, російському народу, для того, щоб він вилікувався і з нього це бісовство пішло, і щоб він увірив в Господа Ісуса Христа, і щоб він ніколи не йшов і не ніс зло іншим народам Європи, які хочуть жити в мирі, які хочуть благоденствувати, які хочуть радіти і бути щасливими в цьому світі. Україна буде робити все. Українці готові разом з своїм президентом Володимиром Зеленським битися так, щоб ворог зрозумів, що він помилився, що він не може більше боротися із правдою, і зло нам його не потрібне. Ми любимо один одного, ми любимо Європу, ми, українці, будемо стояти до останнього українця за Європу. Але Європа должна мобілізуватися і дати Україні зброю, дати Україні ресурси і дати Україні всю можливості битися до кінця і з гордістю зустріти ворога і героїчно його знищити. Слава Україні! Слава героям!